Друзі, привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. Радий тебе бачити на своєму подкасті.
Вітаю. Добре, дякую за запрошення, все розповім.
Ті решта конкурентів, які були, де вони зараз?
Дивлюсь, воно все по кругу в вогні. Думаю, ну, чекаю до ранку. <laughs>
Починали співпрацювати. У них ринки збуту були, скажімо, країни Центральної Європи, це були, скажімо, основні ринки їхнього збуту.
Має компанія всередині готуватись. Якщо вона умовно розуміє, що все побудовано операційно правильно і готова переходити до експансії наступних ринків, то вже цей чинник допоможе бути успішним в Україні. Для себе я вже сформував мету цього життя. Я хочу займатися розвитком продажів бренду Nowodvorski Lighting.